Міському голові Геннадію Дикому депутатське звернення в порядку статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Щодо негайного вжиття заходів для забезпечення збереження пам'яток архітектури національного значення Преображенського собору та Микільської церкви. Шановний Геннадію Анатолійовичу, в нашому місті знаходяться пам'ятки архітектури національного значення Спасо-Преображенський кафедральний собор, побудований в 1833-39 роках Олександрою Браницькою, та Микільська церква, закладена у 1706 році гетьманом Іваном Мазепою. На даний час вказані історичні пам'ятки перебувають у тимчасовому користуванні Білоцерківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Протягом останніх років Білоцерківська єпархія УПЦ МП незаконно здійснила забудову Спасо-Преображенського собору спорудами та будівлями, а також взагалі змінила зовнішній вид Микільської церкви, яку ще в 1706 році розпочав будувати гетьман Іван Мазепа. Про незаконність дій Білоцерківської єпархії свідчить відповідь Управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради, у якій наголошується про те, що Білоцерківська єпархія УПЦ МП не отримувала жодних дозволів та не погоджувала проектно-кошторисної документації на здійснення забудови. Вказані дії УПЦ МП свідчать про неналежне ставлення Білоцерківської єпархії до історії міста Біла Церква, відсутності бажання зберегти пам'ятки архітектури національного значення, які надані їм у тимчасове користування громадою міста. А також це свідчить про те, що заради свого комфорту УПЦ МП готова до будь-яких дій, у тому числі і до незаконної забудови історичних пам'яток. Крім вище вказаного, мені стало відомо, що у так званій церковній лавці продається література про «руський мір», що завезена в Україну контрабандою з Російської Федерації. Далі продаються книжки, які надруковані в Саратові, в Волгограді, в Санкт-Петербурге, рекомендовано к публікації издательством Советом Русской Православной Церкви. До пана Дикого звертаюся це вже четвертий раз. Але слідчі, адвокати рішали, закришували московських попів. Поки наші воїни там гинуть, тут руський мір, він робить свою справу, тому що це дитяча книжка. Враховуючи вище наведене, керуючись приписами Закону України про статус депутатів місцевих рад та Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Закону України про охорону культурної спадщини, прошу, перше, Білоцерківського міського голову Дикого ГА вжити заходів щодо збереження пам'яток архітектури національного значення, а саме Спасо-Преображенського собору та Микільської церкви, доручити КУ БМР, інспекція з благоустрою міста Біла Церква разом з управлінням містобудування та архітектури БМР скласти перелік самочинного будівництва на території вказаних історичних пам'яток, здійснити демонтаж та притягнути до відповідальності правопорушників. Третє. Поставити питання перед громадою міста Біла Церква щодо доцільності подальшого перебування Спасо-Преображенського кафедрального собору та Микільської церкви у користуванні Української православної церкви Московського патріархату у зв'язку з їх неналежним ставленням до історичних пам'яток міста Біла Церква. Четверте. Через 30 днів з моменту отримання звернення надати звіт щодо його виконання. З повагою, депутат Білоцерківської районної ради Володимир Бабенко. Дякую.
Слава Україні! От ти московська!